Доброго дня! Зараз ще покажу, як садити еремурус. Ось це еремурус. Це велика коренева рослина. Вже на 4 бруньки. Цьому еремурусу вже рочків 6 я його пересаджую. Ну, він трошки підсушений вже, сухий, трошечки осінь. Що треба еремурусам? Вони не люблять замокання. Це для нього смерть, бо вони ростуть у пустелях. І ще їх треба садити не заглублюючи. Тобто ось отак от їх, як вони пауком, павучком таким коренева росте. Тобто почки треба трошечки присипати. Ну, практично не потребує якийсь добрив чи ще чогось. Я не заморачуюсь. Коли воно росте на одному місці там декілька років, то воно стає мощнішим без пересадки. І квітконоси можуть сягати до 2 метрів. Їх нічого не ламає, ніякий шторм, ураган. Ось так. Зараз я викопаю лунку і посажу його.
Ось я Посадила. Зараз я Ой, ёлки, так же ж можна і табличку поставлю. Ось бруньки. Трошки їх присипаю все. Воно ще після поливу.
Просяде. Все, тільки треба щось поставити, якусь помітку, щоб не забути, що він тут є. Все. Його краще садити на задньому плані, тому що після цвітіння, ну, це як тюльпан, як цибулькові, він теряє декоративність. Листячка після цвітіння, цвітонос убрати, якщо не треба насіння. Насіння квітне на четвертий-третій рік, тому корінці краще покупати вже великі, щоб не чекати довго. А кому треба почекати, можете посіяти своє насіння і чекати декілька рочків. І все, зрізали, там можна щось посадити на тому місці, щоб воно якось картину не псувало своїм виглядом після цвітіння.
Так, ще покажу, як я вам зараз покажу, <laughs> це мемчик, як садити еремуруси купкою. Ось я викопала купку жовтеньких. Я їх кожен рік щось пересаджую, ніяк не можу місце їм знайти. І садити як? Ну, трохи підсушений, їм це не страшно. Ось так. Ось так. І так. Отак, скільки влізе в лунку. Ось. Так, ти величенький. Ось. Ну, щоб вони були купкою. Бо один то один, а коли треба декілька, то постає питання, як воно же павук цей великий павучок, то як це коріння, ну, розмістити, щоб їх була купка. Ось такий спосіб. І присипати все.